Що, погнали? Так, давайте. Добрий день. Подивимося, що в нас тут є. Куча є приколів. Давайте хоч один зайдіть. Почнемо. Ніхто ніколи не. Привіт, привіт. Всім привіт. Пишіть, що перше відкрити. Гаррі Поттера. Або ось таку. Або ось тарілочки свинцеві. Пишіть, будь ласка, що перше відкрити. Або ось такі монетки. Тут в мене взагалі запаковані. Це 50 центів, все по центові. Все просто в оригіналі запаковано. Ну, тут я не знаю, що тут і скільки. І тут так само. А тут що в мене є ось така велика коробочка. І тут є. Тільки не думайте, що Морган золотий. Зразу думайте, що не золотий, то є копія. Так не везе. Тут пише просто копії. Але нічого. Вітаю вас, вітаю. Ось такий Морган. Так, далі що? Поїхали. А тут же справжня монета.
Медаль. Неважно. Тут же Італія. Привіт, привіт, Султан. Це Італія. Не знаю, срібне, якщо знаєш, що срібне, можеш написати. Думаю, що ні. Зараз візьмемо на самий простий прикол. На магніт. Ну. Та їх продаю. Не, магніт. Магніт бере сам. От магніт. Але що хочеш, можу все продати. Тільки скажи, де ти є. Якщо ти в Німеччині, питань нема. Ось такий значок ДДРовський. Монета. Яка монета? Напиши, будь ласка, Султан, яка монета. Тут є такий значок. Так, зараз ми то все розберемо. Я тут накупив. Опа, який снайпер. Я так зрозумів. Булавочка. Я ж кажу, з Німеччини. Так, що тут ще в нас є? Опа-на, дядя Ленін. ВЛКСМ. Ага. Ну нічого. Так, дальше. Що тут у нас дальше? Тут у нас ще один такий ДДРський значок. Капець. А тут що? Ще Володька Ленін. ВЛКСМ. Ні. Ні, ні. Я не з Росії, я з України. Так, що, давайте далі. Щось проб'ємо, що тут у нас є. А тут у нас є 5 оре. 1952. Так, що тут у нас є ще за монетка? У нас тут ще є якась така серйозна. Тут навіть я не знаю, що то є. Ото щось, типу, треба провіряти. Чи то монета, чи то таке якби португальська. Нічого, провіримо.
Так, далі. О, тут ще є у нас. Ну, тут, можливо, тут є срібло. Треба оціняти. Зараз я подивлюся. По цьому. Ні, ці монети не з СССР. Там хіба значки з СССР. Зараз ми то все проб'ємо. Тут ту фішку, де вона є. Реально, де то є. Одна була, а тепер друга. Десь треба шукати. Де ж її поставив? Все, пропало. Нічого в мене йде. Так, народ. Зараз будемо шукати. Так, тут не видно ніякої проби. А з другої сторони теж немає проби. Все, фішка повна. Все, повна фішка. Так, що ми тут ще шукаємо? Так, тут вже магніт мій пішов в рух. І що тут у нас ще є? Такого аж нічого немає, крім оцієї монети. Якась вона дуже серйозна. А ну, прикиньте, що це є. Чи то сувенір, чи то монета. Зараз подивимося. Нема, ні, то херня повна. То херня повна, пацани. Так, що у нас тут ще є? У нас ще тут є монетки, і ще у нас є велика кількість тарілочок свинцевих. Зараз покажемо перше ці. Ось такі. Це все Греція або Кіпр. Греція.
Зараз, момент, я тобі щось покажу. Я сьогодні то не зможу все розкрити, але я тобі покажу. Так, то все Греція. Ну, і теж драхми, типа, дорогі. Ну, як дорогі, там, по євро, по два. Але, друже, зараз я тобі то все покажу. Почекай, не спіши. Дивись, перше, що я тобі зможу показати, але то буде на завтра. Тут в мене є всі, типа, сувенірні монети, а тут в мене ще є ось така, типа, приблуда. То буде на моєму TikTok каналі сьогодні. Ну, сьогодні не знаю, але сьогодні-завтра. Дивись, які теми. А, ти з Казахстану, окей, нема проблем. Дивись, які будуть приколи. То все, типа, медалі, блядь, зі всіма приколами. То все оригінал, я так думаю. Надіюсь, дивись, яка фішка. Тут, коротше, повністю всякі приколи. Бачиш? Взагалі-то правильно писати із Казахстану, а не із Козахстану. 5 років, 1907. Коротше, друже, я тут маю, блядь, то пиздець. То всяка хуйня і все от таке. 1970, 1950. Коротше, щоб ти розумів, тут просто. Якщо хіба монети цікавлять, в мене є і срібло, свастика, все є. Але сьогодні, можливо, буде вечором після 9 ще розборка далі, бо я ще не розібрав. А так в мене. Давай, що тут робиться? Зараз я тобі покажу. Тут є 12,5 кілограм. 12,5 кілограм, блядь, медалей, монет, блядь, просто жопа. Дивись, щоб ти розумів, що тут робиться. Бачиш, скільки монет? Як то все переберу, то я, блядь, йобнусь. Дивись, що в мене взагалі робиться. Тут паперові гроші. Ну там всяке срібло в мене є і, коротше, куча всього. Я просто сьогодні показую то, що просто можу показати. Ось така фішка. Тут все Гаррі Поттер, то все ювілейка, то, ну, коротше, тут не проблема, ми то все зберемо, все зробимо. Що заходи на цей, як то, на тіктоковський. Буде десь година 10.
Ще в мене канал на Тіктоці, коротше, все як має бути. Отак, все окей, все супер. Куча ще і срібла всякого, там свастика. Будеш мати бажання, заходи. Все, давай.